VBET – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
І сьогодні полтавська Ворскла, команда, яка має в своєму пасиві вражаючу з знаком мінус серію, безвиграшна серія в УПЛ – це 7 ігор, нічия та 6 поразок поспіль, 4 матчі поспіль команда Долганського програла. І, можливо, якоюсь мірою це сьогодні дає нам приводи називати Минай фаворитом цього матчу, беручи до уваги той факт, що команда, і, як бачимо, її капітан Сергій Петько зараз на ваших екранах, команда приїхала до Полтави супер мотивована. Вакула з м'ячем, Вакула готує удар! Ух ти! Непогано, сміливо, по такому матчі дійсно момент, який заслуговує нашої уваги. Владислав Вакула потягнув на себе, взяв на себе відповідальність. Шукав Самбу Сіссоко передачу. Затяжна атака полтавської команди. Бацула під Кане віддав. І влучає у Богдана Чуєва м'яч в дуже неприємне для кожного чоловіка місце. Глущенко. Глущенко лівою ногою вирізає. Небезпечно на ближню стійку, точніше, даруйте, на дальню стійку вирізає. Там нікого з футболістів полтавської команди не було, але так ось з трансляційної камери спочатку здалося, що м'яч може навіть у ворота залетіти. Непогану передачу зараз віддає Степанюк. Глущенко! Блокується його удар. Ось це дійсно найнебезпечніший поки що момент у нашому матчі. Ну і тут відборовся Степанюк. Класичний Степанюк в цьому епізоді. Самбу Сіссоко протягнув м'яч, віддав зараз на Ібрахіма Кане, Кане, Кане. Підключення Скляра і простріл на Степанюка, немає удару. Я передачу Самбу Сіссоко відзначив в цьому епізоді, 25-річного француза. Непогано зараз він побачив. Ось Сіссоко повертає. Той розхитав суперника лівою ногою, виконує подачу. Удар Скляра. Там одразу всі гуртом апелюють до рефері. Це цікаво, що ж там було. От завжди це є маркером, коли група футболістів піднімає руки догори, так синхронно апелюють до арбітра. І коли на матчі працює система ВАР, це завжди додатковий привід гру зупинити і розібратися в епізоді трошки глибше. Глущенко. Ні, не він, а Бацула виконує подачу, і Павлюк забиває! Ворскла виходить вперед! Євген Павлюк, центральний захисник. Відзначається забитим м'ячем. Я Бацулі віддав цей асист, але там треба перевірити. Я не виключаю, що Крупський міг виконувати цей стандарт. Це важливе питання, але все ж таки воно другорядне. Євген Павлюк відзначається першою результативною дією у цьому сезоні. Зі стандарту забиває полтавська Ворскла. Скляр.
Степанюк і Скляр – два найкращих бомбардири Ворскли, а зараз виводять третього, іншого футболіста на ударну позицію. Це Ілля Крупський. Непогано зараз він змістився у напівфланг і знайшов цю передачу. Вітенчук не встиг. Кане отримує передачу. Ну, вже група футболістів Минає перед ним. Кане наважується на удар лівою. Не точно, не влучає в площину воріт. Ну, тут, можливо, африканця налякала кількість футболістів у синій формі. Атака Минає продовжується з правого флангу. Передача на Скибу. Той залишає для Устименка. Удар! Перший удар Минає в площину воріт, але Павло Ісенко на місці. Голкіпер 20-річний полтавської Ворскли, незамінний голкіпер в цьому сезоні, в цьому епізоді діє надійно. І тут підказку партнера, очевидно, Скиба почув. І після цієї передачі Вітенчука з фланга дотепно, доречно, так як треба, м'яч пропустив. Хороший момент для Миная. Момент у полтавської Ворскли. Зараз Степанюк вирізає передачу, дуже тонке рішення. Атака Ворскли продовжується. Забиває Антон Глущенко, виходячи сьогодні вперше у стартовому складі на матч української прем'єр-ліги, відзначається забитим м'ячем. Першим забитим м'ячем футболіст орендований у полтавської Ворскли забиває на початку другого тайму. 20-річний уродженець Харкова Антон Глущенко забиває другий м'яч. Забивав у цьому сезоні він в юнацькій лізі УЄФА за команду Шахтаря Ю-19 у ворота Антверпена. Отож, Ворскла зараз момент біля її воріт. Це Єгор Гунічев на ваших екранах. Він завдавав цього удару. Єгор Гунічев з'явився вже на другий тайм, замінивши Тимура Корабліна у цій грі. Владислав Вакула, перед ним Руслан Степанюк. Вакула лівою ногою вирізає під удар, Пичко головою пробиває, Павло Ісенко на місці. Із м'ячем падає на газон. Павло Ісенко, про якого дуже і дуже багато говорять в контексті його майбутнього. А у нас тим часом Ременяк забиває. Минай скорочує відставання у рахунку, проводячи разючу атаку. Минай забиває. Минай продовжує свою серію із забитими м'ячами. Команда Желько Любеновича результативно проводить другі тайми фактично всіх матчів в другій частині сезону. Ременяк, він забивав вже як гравець Львова свого часу у ворота полтавської Ворскли. Як Було подача, удар! 2-2! Минай зрівнює рахунок після подачі з лівого флангу. Владислав Вакула, він асист віддає в цьому епізоді, якщо я не помиляюсь. Минай знову показує, що в другому таймі ця команда ладна забивати, ця команда ладна відіграватися. Ременяк дубль, так? Другий забитий м'яч від Артура Ременяка. І вже 5 у нього в цьому сезоні. Просто фантастика. Він зрівнюється із Денисом Устименком за кількістю забитих м'ячів у цьому сезоні. Подача Ременяка, удар по воротах. Ще один Павло Ісенко на місці. А от зараз яка ж помилка. Як же помиляється зараз Німчанінов, дарує м'яч полтавській Ворсклі Феліпе на Нестеренка, і Нестеренко назад на Феліпе. Феліпе падіння в штрафному майданчику і там офсайд фіксує бригада арбітрів. Якщо я правильно розумію цей жест Назарія Дьордя, Сергій Старча, який зараз на ваших екранах, він побачив там офсайд. І епізод із фолом Німчанінова, гіпотетичним фолом проти Філіппа у штрафному майданчику Миная. І арбітр ВАР Юрій Іванов вважає, що цей епізод заслуговує додаткової уваги. І рішення Назарія Дьордя – це пенальті. Це пенальті. Ну а сам Феліпе підходить пробивати 11-метровий. Феліпе проти Кемкіна. Кемкін тягне цей удар. Фантастика! Олександр Кемкін. Ну це голлівудський сценарій. А що там? Там свисток. Пенальті перебивати? Ого! Хо-хо-хо-хо! Зараз Желько Любенович, здається, команду готовий забирати з поля. Вогняна кінцівка цього матчу. Друзі, коли я вам обіцяв вогонь в ендшпілі цієї гри, я навіть не міг уявити, що саме тут буде. Включається Сергій Задиран. Я, знаєте, я маю зараз, мабуть, вимушено говорити для того, аби в ефір не прорвалася ця нецензурна лексика, яку я чую в коментаторських навушниках. Отже, рішення рефері перебивати цей 11-метровий. Це побачив Юрій Іванов. Нікола Ігнатьєвич, якщо я не помиляюся, отримує червону картку. Асистент Желько Любеновича. Ну, і Феліпе знову не переграє Кемкіна. <laughs> Ну, це просто неймовірно. Це просто фантастика. Бразилець Феліпе 2 з 2 програє Олександру Кемкіну.
Дмитрук зараз вигризає м'яч на правому фланзі. Дмитрук до штрафного майданчика. Ременяк, удар! І що тут? Він заробляє пенальті! Пенальті у ворота полтавської Ворскли призначає Назарій Дьордь. Рука Челядіна. Очевидно, це стає приводом для того, аби призначити пенальті. Назарій Дьордь пенальті призначає. Тут зараз ще буде дуже цікаво подивитися на думку Юрія Іванова на цей епізод. Так, ну тут же, в принципі, в технічній зоні взагалі скоро людей може не залишитися у Миная. Ну тут треба епізод, насправді, цей дуже ретельно аналізувати. Челядін спирається на руку і, власне кажучи, торкається м'яч спочатку якої частини його тіла? Ну, в руку він, зрештою, як на мене, влучає, але після того, як торкається живота Челядіна, який лежить на газоні, але рука при цьому є його опорою. Ну, тут самі робіть висновок, наскільки в природному становищі вона є. В принципі, мені здається, в таких епізодах зазвичай пенальті ставлять. І так, і він забиває! Забиває Вадим Вітенчук, і що? Минай! Просто неймовірному сценарії матчу, здається, вириває 3 очки у Полтаві на стадіоні Ворскла імені Бутовського. Це просто неймовірно. Це просто фантастика. Це виглядає як сон для Миная. Команда вже святкує, але ще не пролунав фінальний свисток. Так що треба почекати кілька десятків секунд, але здається, що це дійсно перемога. Минай набирає 22 бали і обходить Металіст 19-25 у турнірній таблиці. Желько Любенович забивав Долганському двічі у своїй кар'єрі, але ось таких перемог його команди, коли він був футболістом, ніколи не здобували над полтавською Ворсклою.